У Києві відкрилась 12-та республіканська художня виставка, присвячена 300-річчю возз'єднання України з Росією. Міністр культури Української РСР товариш Литвин відкриває виставку. В ці знаменні дні до Києва на всенародне свято прибули видатні художники братніх республік. Вони ознайомились з творами українських митців. Президент Академії художеств Союзу РСР Герасимов і голова Спілки радянських художників України Хмелько. Експонати виставки розповідають про героїчну боротьбу українського народу за воз'єднання з російським народом. Перед боєм скульптура Білостоцького і Супрун. Картина художників Трохименка і Кравченка «Весна» 1648 року. На Січ. Картина художника Шматька. Картина Задорожного «Богдан Хмельницький залишає в заставу кримському хану свого сина Тимоша». Клятва Богдана Хмельницького над тілом загиблого козака. Картина Ломикіна. Навіки разом. Картина молодого художника Хмельницького. В ній яскраво відображена велика радість українського народу, прагнення якого про воз'єднання з Росією здійснилося. Багато творів присвячено давній і вірній дружбі українського і російського народів. Сестри. Скульптура Петрашевич. Друзі. Картина Стиля.
Картина Меліхова «Молодий Тарас Шевченко» у художника Брюлова. Шевченко і Чернишевський, скульптура Вронського. Чайковський на Україні, картина Світлицького. Рєпін на Україні, картина художника Галкіна. Щепкін і Котляревський на репетиції Наталки Полтавки, картина художника Сахненка. Свої кращі твори художники присвячують безсмертному образу великого Леніна. У Петроград, картина Лопухова. Перехід Червоної армії через Сиваш, картина видатного художника-баталіста Самокіша. Картина Кравченка «У Сальських степах» відтворює образи героїв громадянської війни Ворошилова, Будьонного, Пархоменка. Картина художника Хитрикова «Ленін на третьому з'їзді комсомолу». Ленін і Сталін, скульптура Білостоцького і Фрідмана. Перший трактор на селі, картина Погребінського і Солона. Пшениця, картина художника Карася. Назавжди залишаться в пам'яті нашого народу безсмертні подвиги героїв Великої Вітчизняної війни. Молодогвардійці, робота скульпторів Мухіна, Агібалова, Федченко. На захист Сталінграда, картина Буднікова. Атаку відбито, картина Полтавця. Партизан, скульптор Шапран. Повернення, художник Костецький.
Художники України з великою любов'ю відображають у своїх полотнах радість творчої праці радянських людей. Проба сталі на ХТЗ. Картина художника Данилєвського. У Мартенівському цеху художник Ховаєв. Знатний токар Дикань. Картина Сизікова. Розповідь старого коногона. Картина Поплавського. Широко представлені на виставці твори, які оспівують розквіт соціалістичного сільського господарства. Хліб. Картина Яблонської. Електрика в колгоспнику. Робота Гільманшина. Юні шефи. Робота Ломикіна. Тваринники. Художник Давидов. Гості з Китаю. Картина художника Томенка. Гості з Румунії. Художник Яблонський. В цьому залі представлені твори закарпатських художників, які у своїх сюжетах розповідають про життя і мальовничу природу рідного краю. Лісоруби. Картина Глюка. Перший сніг. Робота молодого художника Кашшая. Яблуні Івана Франка. Художник Бокшай. На виставці представлено багато жанрових картин. Таню, не моргай. Картина Божия. Обговорення двійки. Картина художника Григор'єва. Нова відома картина Григор'єва «Повернувся».
Діти. Картина Меліхова. Заочники. Робота художника Томенка. У рідній Москві. Картина художника Чернова. Понад 600 творів живопису, скульптури і графіки було представлено на республіканській художній виставці. Натхненне животворними ідеями комуністичної партії, розквітає мистецтво радянської України національне формою, соціалістичне змістом.